Всім привітики! Сьогодні в нас така тема, що на порозі. Що на порозі, що нас чекає, будемо дивитися. Для енергообміну підписка, ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Номери телефонів в мене є під кожним відео два. Інших номерів немає. Хто бажає, будь ласка, приймаю всіх по запису. Так, будемо розпочинати. Сьогодні підготовила вам два варіанти. Перший варіант буде з синім камінчиком, другий варіант буде зеленим камінчиком. Ну, кого до якого тяне, загадуйте собі, вибирайте, а можете продивитися два, да, які вам більше резонує, так як розклад іде загальним. Але все одно вибираємо. Будемо розпочинати з синього камінчика. З синього. Так, це я зараз трішки заберу. І будемо розпочинати дивитися, що на порозі. Що на порозі? Що на порозі в вашому житті? Давайте будемо дивитися, що на порозі. На порозі. Знаєте, на порозі будете закриватися від якогось ворога. Знаєте, як жінка, чоловік, та в кожного по-різному проіграється, але людина робила вам якесь розрушення. Робила розрушення в собственному домі. Ви за такої особи в своєму житті ударялися, да, плакали, сльози, тобто закриті були повністю. Таке враження, знаєте, як руки, ноги у вас були повністю пов'язані. Ви не мали сил десь двигатися на порозі, в собственному домі. Хм, нічого собі. Ця людина може вам бути навіть близькою людиною. Може бути людина, яка вхожа в собственний дом. Ця людина, я скажу так, за вас розводила, вела якісь розговори, сплетні, слухи, ну, збивала вас з путі. Від такої людини ви будете закриватися. Закриватися повністю. Да? Карта Хреста, карта гроба, розрушення по життю вже людина вам зробила прямо дуже багато. Ну, більше проіграється в тих, що це йде вам як якась близька, да? Близька людина, від якої ви не очікували, але у вас в житті були удари. От від такої людини будете закриватися в своєму житті на порозі. Да. Але це добре, я скажу, хлопці, дівчата, це добре. Таких паскуд треба Закриватися. Ви приймете конкретне рішення. На порозі, так, дивіться. Будете приймати конкретне рішення, і я вам скажу, ви його приймете і закриєтеся від отакої зміюки. Ця людина вам була, знаєте, близька, вхожа, може, в ваше життя, ваш дом. Тобто це не якась там постороння далека людина, ні. От від такої людини ви будете закриватися, будете довго обдумувати, приймати якесь рішення, але ви його приймете. Ви закриваєтеся від цієї людини і йдете в нове. Во благо вам, в нове будете йти з переміною. Ці розрушення вже будуть позаду вас. Во благо приймайте. Так, це був перший варіант. Давайте будемо дивитися другий варіант. Будемо дивитися другий варіант. Так, другий варіант. Зелений камінчик у нас і колода, яку ви загадали. Давайте будемо дивитися. Хто загадав другий варіант? Другий варіант. Що на порозі вас? На порозі. Книга. Якась ситуація, яка б сказала, важка ситуація, яка була перед вами, ви знайшли вихід. От знаєте, куди вам двигатись, що вам далі робити. Будете закриватися. Давайте зараз трішки повідкриваємо, подивимося, від чого ви будете закриватися і що тут взагалі проїсходить у вас. Ну, я бачу на даний момент, що вам важко. Ви стоїте в тупіку, ситуація прямо, знаєте, забрала у вас всі сили, енергії, ви не знаєте, як з нею боротися. Но у вас є ключ в руках, ви відкриєте двері. Закриваєтесь від цієї ситуації, відкриваєте двері. Відкриваєте двері, добре, давайте подивимося, куди ви їх відкриваєте, да, що вас чекає, бо тут, ну, я скажу, довгий період часу ви стояли в цій ситуації, не могли вирішити. Знаєте, багато в кого буде, знаєте, як ви багато думали, обдумували, і цей вихід ви, в принципі, знайшли, знайшли через якусь людину. Може, десь якась у вас розмова пройшла, да? Може, десь ви там щось побачили. Но через інформацію, вам прийшла інформація. От, ви з цієї ситуації виходите, йдете в нове, йдете в ісполнення, в ісполнення про те, що ви мріяли, про те, що ви думали, тобто, знаєте, як всі зірки з неба для вас, щоб ви собі розуміли. І вам якось легко буде. Знаєте, ота ситуація, ви ще будете, пройде, навіть, трішки часу, ви ще будете сміятися з цього всього, бо вам іде в ісполнення.
Ситуація була загострена прямо дуже сильно, да, бо вам прямо важко, може, ви навіть і до казьонних людей десь зверталися, ходили. Но з цієї ситуації ви виходите. От про те, що ви мріяли, повірте, вас почули. От там звише вас почули. Може бути підписання документів, да? В кого може проігратися з переїздом, десь, може, хто мріє про який будинок, да, квартиру, десь хотів щось змінити. От цей розклад якраз для вас. Ви виходите з цього старого, закрилися, все, йдете до своєї мрії. До своєї мрії. Подивимося зараз. Угу. Угу. Ну, тепер, бачите, пазлик зложився. Пазлик зложився. В будь-якому випадку, хлопці, дівчата, скажу так, будете на висоті, будете радуватися. Щоб не сталося, будете радуватися, бо ви вже пройшли цей важкий період, да? Пішли в своє ісполнення. Во благо вам, приймайте. Чи це в сім'ї, може, мали, да, якесь розрушення, людина буде до вас проявлятися назад. Хто мав по фінансах трудність, от вам денюжка йде прямо до вас. Всі двері перед вами відкриті. Ще раз кажу, знаєте, всі зірки сьогодні для вас, знаєте, як зговорилися, от вам буде ісполнення за ісполненням. Ви, мабуть, будете самі цього не очікувати, але такий час прийшов. Вас почули і ваші сльозки даром не впали. Во благо, сонечки, приймайте. Всім па-па.